Привіт, двадцять друге вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні я готував, по, попередньо готував сім'ї до зимівлі, позабирав кормові надставки, тобто позабирав магазини. Тут вже поставив подушки в лежаках, поставив утеплені доски по краям сімей, деякі лишні рамки позабирав. Тобто в лежаках, лежаки готові. Також і, і корпусні вулики поставив під, під корпус магазин, для того, щоб збільшилась підрамочна відстань. Планую закривати повністю нижній льоток, щоб вони працювали тільки на верхній і зимували з верхнім льотком. Сім'ї по силі дев'яносто процентів одинакові, деякі там є, що слабенькі. Одна із таких це номер, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцятий, ото друга. Там, по-моєму, чотири рамки чи п'ять. І ще навіть черва є, матка почала червити. А так всі сім'ї більш-менш одинакові, всі йдуть практично на сім-вісім рамок у зиму. Надіюсь, що буде все добре. Ще залишилося мені їх обробити і ще раз від кліща. Думаю, взяти якісь там полоски ці, що ставляться в льоточок нижній. Думав, думав байваролом цим обробляти, але треба знову відкривати повністю, я цього не хочу робити. Закінчив я кормівлю, дав по чотирнадцять літрів сиропу. Ось мої кормушки. Всі. В цьому і плюс цих кормушок, що ні мити не треба нічого. Плюс в тому, що багато можна перевезти зараз сиропу. І потім просто викинути цей, цей пакет мусорний. І все, нічого не миєш. Ще один лишився. Так що на сімдесят процентів до зими ми готові. Там поскладав корпус, в ті пусті корпуса поскладав суш, трутневі рамки, вощина, котра натягнута. Ось ці всі. Получається три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять на вісімнадцять корпусів. Там по вісім рамок у них стоять. Ну все, пока.